Й умер старий батько і старенька мати, та нема кому щирої тії радоньки дати. Що мені на світі сироті робити? Чи йти в люди жити, чи дома журитись? Ой, піду я в гай зелененький, посаджу я руту. Якщо зійде моя рута, остануся тута. Прийде милий в мою хату хазяйнувати, а як же ні, то я піду доленьку шукати. Посходила тая рута, в гаї зеленіє, а дівчина-сиротина у наймах марніє.